Добрий день, вітаю на каналі. Прийшли збирати сьогодні малину. Прийшли на сорт Джоан Джей і не стримався, щоб не зняти відео. Просто, просто нема слів. Дивишся на ті гілки, дивишся на ті ягоди, які тут висять. Просто не можна передати словами. Суцільні ягоди, суцільний цвіт, суцільні червоні, зелені ягоди. От тут дивимося, дивіться, все зелені ягоди повністю. Грона такі, що більше як винограду. Це грона, подивіться, які грона. Десь червона, десь зелена, десь суцвіття, десь тільки цвіт, цвете. Подивіться, що робиться. Трошки сонце світить. Це я так пройдуся зараз по рядку. Це просто лежать на купі. На купі лежать гілки. Отака купа гілок. Накладене все. Подивіться, скільки. От гляньте на той цвіт. Я просто в захваті. Це не то, що цвіт, це цвіт на цвітові. Гляньте, що робиться. То це все цвіте. Гіляка лягає на гілячку. Оце у нас. Дивимося далі. Ось тут, а зараз така гілка з червоними ягодами. Ось. Велика, гарна така червона ягода, подивіться. Рядишком ще дві на тій самій гілочці. А отут гілки сьогодні, люди, тридцяте, тридцяте, перепрошую, перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Трошки вітерець подуває, сонечко таке світить, жара сьогодні. Але я не знаю, як це словами просто передати. Це треба, це треба побачити. Я не знаю, як можна не посадити таких, таких корчиків ягід. Це, от, я навіть не знаю, як його зняти так, щоб його передати, щоб камера то все передала. Оце, оце вони висять і так знизу знімаю. Оце вони на, лежать на мотузочку, оце, оце бачимо, мотузочок такий натягнутий. Вони всі лежать. Воно вже все лягло просто на нього, і воно лежить, на землі не лежить. Тому що є та натягнута нитка. В ідеалі треба було ще натягнути одну-дві нитки. Подивіться, як того гіляка хитається. Вітер її хитає, і вона ще не лягла. На ній ще не було ні однієї червоної ягоди. Не знаю, якщо на ній порахувати ягоди, то будуть сотні ягід. Латералів повно. От та вже стояча гіляка така рядишком, вже червоні такі, от бачимо. Оце такі, це Джоан Джей. Це Джоан Джей. От я підняв гіляку, гляньте. Дивіться, яка здоровеча гарна ягода. Просто, просто я, я просто в захваті. Немає слів. Отак ходиш по діляночці. От тут я так дивлюся далі, така ділянка. Дивіться, які, які великі ягоди висять. Це все одна гілочка.
Сорт теж починається рано. Він вже давно плодоносить. Давним-давно. Я вам зараз покажу гілочку. Оце я гілочку показую, щоб ви розуміли, гляньте. Це все зібране з неї. Повністю. Тут вже немає ні однієї залепушки, ні одного цвіту. Не те, що воно впало, пропало, зогнило, воно все зібрано. От рядишком теж гілка, дивіться. Ось. Все зібрано. Чуть нижче, от тут чуть нижче зелені ягоди появляються. Тут вже десятки ягід з неї зібрані. А рядишком от гілочка, перша червона на ній зверху. Оце. Дивимося, от тут рядишком. От. Тут ще ні однієї червоної не було, все зелене. От рядишком тільки цвіте, тут ще зелених мало що було. Тут теж все цвіте. Це не скі... сорт, який плодоносить безкінечно від середини, від середини липня він безкінечно плодоносить. Подивіться, подивіться, що робиться, яка ягода здорова. Десь більше, десь менше, десь цвіте, десь от я гілка, вони нахилилися вже під вагою ягід, вони нахилилися. Подивіться, які ягоди. Це не порівняти ні з яким полкою, ні з яким полоне... цим, маю на увазі поланою. Це ну супер сорт. Одне, що він хоче, не колючий, взагалі не колючий. Подивіться на стебло. Я вам стебло зараз показую, гляньте. Де тут є колючки? Тут взагалі ніяких колючок немає. Здорове, живе стебло. Одне, що він хоче, не бути дуже густим. Якщо він густий, там проблеми. А так, ну і підв'язування. А так, ну це просто, я просто в захваті. Подивіться, що робиться. Отут два в нас рядочки. Оце, подивіться, я отак підняв гілку і оце все, це все вкупі. Оце цвіт, ягоди, зелені, червоні. Все змішалося, воно все лежить на купі просто. Його треба піднімати і перебирати і все. Тут рядом рядочок маравіли. Рядочком рядок маравіли. Вона тільки починається маравіла, ну але тут ягода ще більше, чесне слово. Вона ще більше, подивіться, яка вона. Вона така грубенька, вона така. М-м. Але її, певне, що менше. Дивіться, от я зараз відділяю, воно все, все сплелося. Не Джоан Джей з маравілою, маравіла між собою теж. То треба було ще гілку. От маравіла. Бачимо, що робиться теж. Яка ягода. Маравіла ягода твердіша. Вона така, от якби ми її зараз зібрали, якби ми, от я так піднімаю, я, я не можу пройти між тими рядками. Я отак піднімаю руками, то все, йду. О. Якщо я зараз маравілу буду сипати в ящик, воно буде просто, ну, такий звук, як в гороха буде.
Це Джоан Джей. Направо це Маравіла. Та тут ще стільки ягід, перше вересня. Я навіть не знаю, от я так. Я не можу пройти. Я реально не можу тут пройти. Ось так камера, може десь там якимось так дуже швидко ворушиться. Дивіться, яка ягода. Це, це Маравіла. Далі йдемо. Я тільки поляв його вчора гарно. У нас знов жара взялася. Дощ тиждень назад перейшов. Знов взялася жара. Це Маравіла. Оце воно все червоне, все висить. А це наліво. Дивимося знов Джоан Джей. Що один сорт, що другий. Але Джоан Джей, увага! Більше місяця ми його збираємо. Я показував тільки що. Гілочки вже зірвані. Ягоди з гілочок повністю. От бачите, яка ягода. А Маравіла тільки-тільки оце в нас немає ніяких гілочок, на яких щось зібране. Це ще не цвіло, бачимо? Це зараз цвіте і ягода маленька, зелененька. Це Маравіла, ще раз повторюю. Вони просто рядом один біля одного посаджені, бо вони обидва підв'язуються. А це у Маравіли ягода. Бачимо, яка здорова ягода. Це дві таких ягоди. Ну, на, я навіть не скажу, з чим порівняти. З чим порівняти, це така світла, хороша, здорова ягода. Порівняти можна, ну, вона менша за горіх волоський, звичайно менша. Не знаю, з чим таким порівняти, з чим би можна сказати, яких розмірів вона досягає. А це Джоан Джей. Я от піднімаю гілку, її підняти тяжко. Оце я підняв гілочку. Червоні, зелені. Ну, тут я піднімаю гілку, бо пройти не можу. Це я піднімаю гілку. Вони такі нахилені, вони от так здалека, дивіться, як вони. Все, все на нитці лежить, на землі воно не лежить, воно не псується, воно не гниє. Дай, щоб нитка ще була вище, просто немає фізичного часу це все зробити. Дивимося. Оце, оце гілка з ягодами, я так здалека бачу, як, яке воно все червоне. Подивіться, що робиться. Все червонить. Це просто, просто, просто. Я просто в захваті. Я не знаю, як можна не посадити таких малин. І саме головне, що ці малини не колючі. Раз, це про Джоан Джей я говорю. Не колючі. І вони дуже рано починаються. Один з найранших сортів, ті ж, які раніше всіх починаються, там Джоан Джей разом з ними. Півтора місяця збираємо. Ще раз кажу, от я ще раз, от, це не той сама гілка, я вже зовсім в іншому місці. Подивіться. Все зібрано, вже почорніли ті місця, де були ягоди. А на тій самій гілочці тут теж нижче вже зійшло, а отут на тій гілочці ще є. Бачите, вона вже менша, трошки нижче. Отака. А рядочком, гляньте, гіляка. Рядом. На ній ще от зверху одну, дві зібрали, три я нарахував, чотири, п'ять, а донизу пішли ягоди.
А ось далі тут взагалі гіляки, на яких ще нічого не збиралося взагалі. Не то, що не збиралося, там воно ще все зелене. Ось така у нас ситуація по сортах малини. Хотів про Джоан Джей розказати, радом Маравіла, то вже так про все розказував по ходу. От йду так ще далі. Повністю зелена гіляка, я піднімаю її. Хотів ще на Маравілі щось побачити таке. На Маравілі от я вже йду два-три метри. На Маравілі я от побачив дві пари гіляк червоних, більше не бачу. От знайшов знов на Маравілі. Ось. А це взагалі ягода, подивіться, як полуниця. А це як серце якесь. От. Ягода з... ну просто, просто дуже велика. І тут далі немає, все зелене. Дивіться, не, ще навіть не цвіте. Цвіту немає. От іду далі на Маравілі, от є гілляка, яка, яка цвіте. Не цвіте, яка червона вже. От ягоди червоні. Та ще не цвіте, подивіться. Зовсім нічого не цвіте, абсолютно. А це гілка, на якій червоні появилися. Тут ягода взагалі, вона така компактна, велика гіляка. Гляньте, що робиться, яка ягода. Це для людини, яка цікавиться такими речами, це просто знахідка. І один сорт, і другий. Коли ми маємо один сорт, це навіть не цікаво. Ясненько, що якщо там хтось хоче просто аби так як-небудь, то воно буде. А хто хоче, хто цікавиться, от Маравіла, далі я підійшов, так по Маравілі йду, подивіться, три ягоди зверху. Вони просто дуже великих розмірів. Дуже великих розмірів. І стебло в Маравілі, подивіться, воно таке червонувате. Хто буде купляти Маравілу, стебло має вже, і коли воно молоде, воно зелене. Коли воно вже визріває, воно таке червоне робиться. Бачите? Це перший признак того, що, що це маравіла. І шипи, подивіться, я на гіляку дивлюсь, там шипи є, але вони такі маленькі, вони такі як резина, вони практично не коляться. Оце маравіла, щоб вас не надурили, коли ви будете щось купляти. От така зелена велика, гляньте, яка ягода. Так, от тут знов, дивіться, Джоан Джей. Просто такі гілки лежать, купа гіляк, яка лежить одна на одній. Отак лежить купа гіляк, я піднімаю. Подивіться, і тут піднімаю, а там ягоди. Ти їх піднімаєш і визбирати їх нереально. Добренько, їх треба збирати. Час не стоїть. Всього найкращого. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, покупай, купляйте. Купляйте наші саджанці, звертайтеся. Номер телефона буде в описі до каналу, до відео. Всього найкращого, до побачення.